Привіт, Кривбас!
Привіт, Кривбас!
Привіт, Кривбас!
Привіт, Кривбас!
Ми представники
усіх
колективів
Червоно-білого руху.
Хочемо нагадати вам історію, яка є невід'ємною частиною сьогодення і майбутнього.
Клуб, за який вболівають поколіннями. Клуб, який має часи зльотів та падінь.
Клуб, який пережив відродження. Клуб, який через покоління проніс любов червоно-білих кольорів та повернувся до У П Л.
Ми одні з небагатьох клубів, які ніколи не вилітали через турнірну таблицю з У П Л.
Хочемо нагадати вам,
що якщо навіть трибуни пусті, ви повинні завжди відчувати
голоса тих тисяч людей, які слідкують та вболівають за вами.
Тих, хто виборює можливість грати сьогодні в Україні. Тих, хто прямо сьогодні і зараз воює з ворогом на всіх фронтах.
А також про хлопців, які вболівали за вас та віддали життя на полі, на полі бою, виборюючи нашу з вами свободу.
Пам'ятаючи, як б'ємося ми
у Донецькому,
Харківському,
на Херсонському та Запорізьких напрямках.
І про те, як всі ми на різних фронтах весною виборювали право грати саме в столиці України, у Києві.
А також про наших братів, які прямо зараз знаходяться в полоні у ворога.
Пам'ятати!
Та саме з цими думками виходити на кожен матч.
Бийтеся, грайте, забивайте!
Ми за вас вболіваємо.
Вперед до перемоги!